Доброго дня, підписники! Сьогодні у нас спонтанний похід до лісу. А що спонтанний? Вибігли ми в обід, минула друга година. Зараз на годиннику 15 по другій. Сьогодні у нас субота, 30 вересня. Я вже разом з вами в лісі і з Джеком. Мали ми йти завтра на грибочки, бо собі запланував недільний похід. Але плани помінялися буквально півгодини назад. Ще цілий ранок я собі працював, працював. В планах і гадки не було йти сьогодні до лісу. Але потім все помінялося. Вирішив я сьогодні йти, а завтра я займуся чимось другим. А чим? Можливо, ви побачите в наступному відео, якщо вийде. Добре. Так, йдемо ми з Джеком сьогодні в секретні місця. Ну, які секретні? В ті місця, що я не встиг провірити вчора. Вчора ми весь час тратили по бучині, ходили дуже довго, крутилися взад-перед, ходили, але пів корзини назбирали. Так що на інший ліс вже часу не лишалося, пішов щось робити. А та й нам того стало, з головою. Так, сьогодні чого я ще вибіг, бо ті місця, що я лишив на неділю, думав, піду перевірю. А вже, як я собі передумав зайнятися чимось іншим, вирішив таки сьогодні підбігти, перевірити, чи часом там не виросли якісь гарні, файні такі козацькі гриби. <laughs> От. Ну що, ви як завжди ходіть з нами, підписуємося на канал, пальці вверх і вперед шукати класні білячки. Вперед. Ну, все про все, у нас часу не дуже багато. Але є в мене тут така одна бучина в заначці. Я минулий раз не встиг. Завжди в неї повертаю, того що вона на відшибі і там дуже рідко виходять грибники. Ну і там не дуже багато буків. Лишився такий квадратик невеличкий на 30 на 30, 40 на 40 метрів. Але між тими буками не раз як попадаєш, то попадаєш. От. І ще ми завернемо в дубину. І що з того всього вийде, друзі, я своїм напарником все вам зніму і покажу, як завжди. Суш нас далі, погода класна, можна вважати друге літо. Красота. Але грибочки якось, не знаю як, яким чудом їм все вдає, але вони проскакують, ростуть. Місяць такий повний, ну просто капець, так близько до землі, що гриби мусять лізти, хоч і сухо. І йдемо. І номер перший нам на сьогодні попадає ось такий гарний чудовий білячок. А, така бочечка тут собі зазирає. Прямо на самій дорозі. Ось такий.
О, початок гарний. Чуйка мене не підвела, що треба піти подивитися в ці місця. Вчора я знайшов пару білих в бучині, в буковому лісі. Сьогодні я пішов іншими лісами, другим боком. Тут ще така одна бучина. Тут її багато немає, маленький кусочок. Вирішив я сюди забігти і ще в деякі місця в дубових і в березових лісах. А що з того всього вийде? А ви залишайтеся з нами, щоб не пропустити. Пальці вверх і вперед. Після білячка нам попадають наступними ось такі молоденькі сироїжки. Ось, продовжують не рости. Вчора ми назбирали гарних молодих. І сьогодні знову попадається якась не здала. Підпріла геть. Ці дві дивимося. Чи чисті, і чисті забираємо. Ну, а цього вже знайшов Джекін. Правда? Джекін знайшов другого. Нам на сьогодні то дивіться який. Але файна шапка. Але ти молодець. Та що, ти десь ти красу знайшов. Ну я, красу. Молодчина, молодчина. Десь який. Ух, це білячок. А друга шапка у нас така. Опана. Так міцно сидить. Ого. О, пішов. В коріннях заріс. А ще сухо. Ось такий нам, друзі, попадає номер другий. Чудовий гарний білячок. Краса. Ну що, це вже мені починає подобатися за якихось хвилин 7-8, ну до 10. Навіть не знаю, чи є, ми вже знаходимо другого гриба білого. Ну що, продовжуємо? Молодчина, молодчина. Дякую тобі за знахідку. А, він грибочки так і любить, того він так їх шукає. Пішли шукати далі. Йдемо, пішли. Просуваюся далі, друзі. І в такій дорозі, в таких травах попадається нам третій. Ось такий молоденький. Так, сховався, сховався. Ось такий. Такий нам третій. О, класний білячок, молоденький, твердонький. Ти сам тут? Ти сам. Нема ні два, ні три, по одному, по одному. Але й то добре. Один так один. Забираємо. Приводимо порядок, шукаємо ще. Так, а наступний, друзі, четвертий грибок на то взагалі. Просто як намальований. На таке варто подивитися. Це ми йдемо в обід. Ох, він тут не сам, їх тут два.
Оця точка коронна, я знав, що тут можуть бути гриби, бо сюди мало хто ходить. Ви подивіться на це. Ви бачите, яка тут шапочка міні-міні-міні-міні-мішна. Каматюнька, матюнька, дивіться, яка ножище. Нога от така діаметр. Біля нього ще один куций. О, я так і не прогадав, що я сьогодні сюди вибіг. Тут шанс знайти завжди є гриб. Опа! Кажу, сюди люди ходять мало. А дурно, тут немає багато буків, їх лишилося тут такий кусок невеличкий. Там внизу вже зразу ось дубина вже пішла. Ми зараз на якраз і перейдемо. Того я сюди прийшов. Так що розвідка наша, мабуть, буде сьогодні недаремна. Ось таких два, друзі. Поповню нам корзину. Йдемо далі. Ось такі нам грибочки, друзі, попадають сьогодні. Такі цікаві на патику. По-моєму, що це є вішанки. Такі молоденькі, гарні. Теж їстівні гриби. Але я точно не знаю, чи я не помиляюся часом. А ну пишіть, чи точно вони. По-моєму, вони. А ну зараз понюхати візьму. Класно пахнуть. Пахнуть, такий запах мають, як опеньки або роги, щось такого. Щось таке нагадує. По-моєму, вішанки. А ну пишіть, друзі, чи вони, чи не вони. Йдемо далі. О, далі не йдемо. А від них недалечко я замітив. Замітив там білячка. А де якої? Став знімати одне, а знайшов то, що ми... За чим ми прийшли. Класно. Тут ще нам такий білячок. Біля них рядом. Ух ти йо. Як вони сидять, друзі, це просто щось чимось. Ох. Все так вириваєш їх. Таку натяжку. Так стараєшся легонько-легонько, бо чуєш у руках ось-ось-ось і пукне, розлетиться на кусочки. От така краса нам знов попадає. Не знаю, який це вже по рахунку, шостий чи сьомий. Ну що, йдемо далі. Сьогодні вже з грибами веселіше набагато. Ми ще на тому самому місці, я ще нікуди не пішов. Ось обчищав цього. Обчищав, обчищав. Ось, тут кого я вам показував. Ось ці грибочки. Того я знайшов там біля того граба. Тут я минув ось таких. Навіть його зацепив трохи, став на нього. Таке буває. Тут, ні, це не наш формат. Роздавив, а тут є ще один такий. Ось. А тут є ще такий один. Сховався в листках. О, молодесенький. Ось такий красючок. Отако.
Я їх зразу пропустив. Не малі, але мають бути твої, все одно їх забереш. Добре, йдемо далі. Той казав, йшли, йшли і прийшли. Ось на самому виході. Йдемо в дубину і тут нам попадає ось такий молодий білячок на самому виході. Ха? А він тут собі виріс. Ось. Зруб на виході, а він є. Чекає. Так, ну що, цей підіймили. Переходимо, друзі, в інший ліс. Так, і буквально ми з Джеком зайшли в дубину. І зразу я тут попав на першого білого. Росте бліда поганка і він по сусідству. Ну і тако сидить знов міцно. Опа! Ось такий білячок гарний і теж молодий. Молоденький. Це сигнал приємний. Можливо, гриби полізуть далі. Взяв ножик, взяв білого, хотів чистити. Встаю, а там недалечко від нього червоняк зазирає. От тако ростуть вони собі. І теж молоденький. От такий. Нога тут довга. Ну, йду, полізли червоняки. Знову третє дивиться зараз. От така пара. Так, а наступним грибочком нам попадає червонячок. Гарний, молодий. Вчора я не встиг сюди забігти. Так що є надія, може що сьогодні. Тут підзбираємо. Перший є, йдемо далі. Десь збоку був ще один, але він вже зіпрів. Ось тако. Продовжуємо йти і збираємо, друзі. Далі червоняки попадають нам. Ось такий гарний. Перед цим я підняв двох малих. Я вже їх не знімав. Беру такі краще знімаю. І тут ще один такий нам попадає. Ось така краса. О, такий другий. Тому замітив я ще одного, поки зривав. Тому є ще один. Такий третій нам попадає. О, гарні. Клас, такий один в один. Добре. Чистим. Шукаємо і ще знайдемо.
Так, тих я трохи почистив, поставив корзину. Пішов обійти периметр, і я таки одного пропустив там. Ось під грабом собі сховався і зазирає. А тут такі, на такі тенькі нозі. Я його пропустив, підняв я десь там де корзина одного. Пішов туди далі, підіймив ще двох. Вернувся, почистив, хотів йти. Я то гори, а то є ще один. Хопа. Беремо, забираємо. Йдемо далі. Що бачу я ще одного. Коротше, реально не пускають. Ось там корзина стоїть далі. Я того почистив до корзини. Я за ручку йти далі, я замітив ще один там. Ще один зазирає. О, і во. І знов такий молодий красючок. Червоний, червоний. О. Ну що, біляків поки що в дубині не видно. Але є червоняки. Ну і то гарно. Червоняки, голубінки нам попадають знов далі. Знайшли декілька парасолів. Вже сьогодні то не знімаю, знімаю лише те, що краще. Йдемо далі. Коротше, далі не пішов. Всього, що тримаю в руках, встав, хотів йти, а тому замітив, по-моєму, ще одного. Хотів йти до корзини, корзина ось там стоїть на місці, але не пускають. Ось тому підпер граба молодого і тримає. І тримає. Ось тому такий. От тому такий. О! От такий ще один. Я лише вставати, а він є знов. Що, встаю? Давай. Є. Давай, бо йду. Ну, поки що не бачу. Напевно, треба знову чистити, поки почищу, знову побачу. <laughs> Йдемо далі. Так, підняв я таких трьох червоняків молодих. О, та там я замітив ще одного гарного. Червоняків полізли далі. Це вже радує. Може, ще будуть гриби. О! Я кажу, вони мусять бути, бо місяць у повні. Місяць такий повний-повний, він близько до землі. Гриб мусить лізти, хоч і сухо. І він так то і робить. Ось, бачите, самий молоденький нам сьогодні попадає свіжачки. То вже таки йде, хоч камеру не виключати. Казав, що йдемо далі. Ще ці тримаю в руках.
Я йти геть, а там ще один. Корзину вже лишив там далі. Разом з Джеком. Ось такий. Ще один попадає. Молодняк. Тому далі я замітив ще одного. Так йду попасом. І так попадає ось там, бачите, який. Але мушу його обійти, бо ми туди не заліземо. Йду попасом і так один попри один. І є ще один. І знов цілий кулак. Коротше, йдемо до кошика. Кошик я лишив ось там уверху. Вверху. Вон там, бачите, з охраною. Так, зараз ми це почистимо. Ось. Охрана кошик береже. Обід чи впрів, ліг відпочити. Поки я шукаю гриби, він собі дрімає. Він собі дрімає, так? Тато тут гриби шукає, він собі дрімає, він халявить. Не курорт. Він халявить. Пустяк. Та? Ну що, корзина у нас прибуває. Чистимо. Йдемо далі. Тут попадають нам ось такі гриби. Парасольки починають продовжувати нас далі радувати. А тут нам попадає такий корчисько лисичок гарний. Ось такий. Чекайте, бо між ними якийсь такий гриб ще попав. Не знаю, що за гриб. Такі лисички нам попадають. Краса, який гарний корчик. О, клас. А там я замітив ще одну лисичку. Заберемо. І там є ще парасоля. Наче вона добра. Ой, ця вже не здала. А ця теж така. Теж така. Ну що, так. Бачу, я там далі ще одну парасолю. Одна, друга, дві штуки. І там я бачу ще одну молоденьку. Молоду заберемо, напевно, ну подивимось. Ой, теж вона така ніяка. Піду стала. Ну і що, беремо те, що є, йдемо далі. І червоніки далі нас продовжують радувати. Попадає знову ж такий молодий. Ось один. Молоднячок. Недалечко від нього там під дубом. Ще один. Ось такий червонячок. Отако. І знов пару кроків, і знов два. Так, і буквально 10-15 кроків по дубині і опять. Знов молодняк. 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 От такі червонячки лізуть. Супер. Будемо збирати далі, напевно. І наступна наша знахідка з Джеком.
Другий білячок нам попадає в цій дубині. Червоняків ми вже набомбили далі цілий кошик. Молоденькі гарні попадають. Біляків вже так я маю за 2 чи 3 десятка. Молоденькі гарних. І тут ще там нам такий один попадає. Та ти знайшов, ти. Ти знайшов, ти, молодець, молодець, ти. На, нюхай, файний, файний, ти. Ось така краса нам попадає. Чистим, йдемо далі. А він за село з'їсть. <laughs> Що, ми продовжуємо пробиратися по лісу. Джеко там вверху. Кошик там. А я тут знайшов білого. Ось такий. І опять білячок. І в дубині вони починають знову рости. Гриби сьогодні гарні молоденькі. Супер. Одне задоволення таке збирати, правда, Джеко? А? Джек? Ти як кайфуєш від таких грибів? Джек? Джек? Ого. Щось він чув. Ти кайфуєш від таких грибів? Воно каже глядачам, кайфуєш? Кайфує. Та ж повністю того всього кайфу. Я думаю, що він так сів і десь дивиться туди, а не на мене, а він там біляка ще одного замітив малого. І вся увага на нього. О, та є ще молодший, забирай. І недавно тому підіймав два білих. Пройшов декілька кроків і опять червоняк. Який здоровий. Ну, червоняки сьогодні пішли гарно. Попадаються, ну дуже часто. Дивіться, який здоровак. О, що здоровак. Переважна більшість самі молоденькі, молоденьких дуже багато. Таких більше попадаються, але рідко. Цього тримаю в руках, далі не пішов, хотів йти. Та то червоняки не відпускають далі. Тут знову ще один попадає. Такий помпулатик. Тому біля нього ще один малий. Ось, короче, лишаю їх. Йдемо далі. Там знов ще один. Ось. О! Отако червоняки сьогодні. Ще один і я бачу ще десь, я вже не знаю де. О, там замітив ще одного, але я бачив не цього, цей малий. Бачив я більшого. Ось такий ще один. Тому бачу ще одного малого. Хоч я вже того більшого, напевно, не знайду. Хіба зараз буду знову крутитися. Ось і знову малий. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, якої червоняки йдуть. Ось тако. Колами по пару штук. Переважно все-таки молоденькі. Але ми вже їх не набрали конкретно. Так, і попадає нам, мабуть, самий найбільший білячок на сьогодні.
Таких старкуватих ще нам не попадало. Самі молоденький, не старкуватий, він ще досить нормальний, але на сьогоднішній день і в нас такий перший. Вчора нам попадали в бучині такі великі. Ну, сьогодні перший такий клас. Забираємо. Вийшли ми з дубини назад, в бучину, там, де ми починали. Ось на такий квадратик. Не знаю, чи буде добре видно. Ось до мене там посадка. Там далі дубина, там провал березина. І тут знов дубина. Тут такий маленький кусочок, ну, я знаю, 25, ну, 50 на 50 метрів гора. Тут ми знайшли десь біля 20 сьогодні грибочків білих на цьому кутику. Молоденькі, гарні, це що радує. Пішли по дубинах, назбирали чудових гарних червоняків. З тому всьому у нас вийшла майже повна корзина гарних грибочків. Ось позаду мене, бачите самі. Так що на цьому, друзі, будемо закінчувати наш сьогоднішній похід. Після обіду до лісу на годинник у нас зараз доходить 4 година. Походили ми всього-навсього 2 з гаком години. Із 2-2,5 гора. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Па-па. Що, Джекі, йдемо додому? Що ти вже там риєш? Давай, лиши вже то рити, йдемо. Беремо гриби, печемо додому. Назбирали червоняків. О, там на споді є ще трохи у нас білих грибів, трохи лисичок, декілька, може зо 5 парасолів. Ну, у нас майже все червоний козак. Ось такий сьогодні у нас результат. Йдемо полегко додому. Пішли, Джек. Де? Того добре.